Шановні аграрії, всім вітання! Поряд зі мною знаходиться експерт з демонстраційних досліджень Петросюк Тарас. Тарас Іванович працює на агроарені, яка називається «Захід». Ну і сьогодні ми хотіли би поспілкуватися на рахунок досліджень, які були проведені в 2024 році. Ну і, звісно, досліди, які плануються на сезон 2025. Тарас Івановичу, скажіть, яку кількість чи цікаві досліди були закладені осінній блок в 2024 році?
Вітаю вас. Ну, 24 рік вже в нас пройшов, і якщо говорити про досліди, у нас на Західній агроарені завжди досить багато цікавих дослідів по всіх культурах. Ну, а в основному це досліди по кукурузі, по озимому ріпаку, по озимій пшениці. Так що ми зараз думаємо про майбутній рік. А за минулі досліди, я думаю, що їх довго не треба про них говорити, просто вони всі є опубліковані в нашому журналі «Агрономіка». Там ви можете знайти всю ту інформацію, яка була в нас на арені, і врожайності згідно цих дослідів.
Тарас Іванович, цікаво почути про блок озимих культур, які були закладені осінь на наступний сезон 2025 року.
Зрозуміло питання. Ну, ти ж був у нас на агроарені, і ти бачив, які в нас вже посіяні культури. Це озимий ріпак, озима пшениця і озимий ячмінь. Ну, якщо говорити про озимий ріпак, ми завжди стараємося якісь зробити новинки.
Новинки, так.
І в цьому році ми посіяли озимий ріпак двома нормами висіву, це 150 і 300 тисяч, і також шириною міжрядь 45 см. Якщо говорити про озиму пшеницю, у нас посіяно 9 сортів, на яких ми вже зробили осіннє внесення наших препаратів. У нас є друга ділянка для демонстраційних досліджень. Там ми провели вже осіннє внесення гербіцидів, Гроділ Максі, Челендж і наш новий гербіцид Атлантіс. Якщо в даний час говорити про стан озимих культур, які входили в зиму, пшениця перебуває в фазі BBCH 22-23. На озимому ячменеві ми також попрацювали з осіннім внесенням гербіцидів, Гроділ плюс Зенкор.
Зрозуміло, Тарас Івановичу, а чим зараз живе агроарена? Чим займаєтеся? Ну і, звісно, що плануєте?
В даний час ми провели постановку техніки на зимове зберігання, провели її дефектовку і безпосередньо приступили до ремонту даної техніки.
Так.
Також заготовили вже маємо частину добрив для раннього весняного підживлення. Це відноситься до азотного підживлення.
Так.
І безпосередньо, яка в нас зараз робота здійснюється, це попереднє планування дослідів, які будуть у 2025 році.
Зрозуміло. Ну, враховуючи те, що на даній локації поряд із вами працює проактивний технічний експерт, я думаю, що буде чимало цікавих дослідів. Як і кожного року, на яких основних ярих культурах закладаєте?
Основною культурою, на якій ми проводимо найбільше дослідів, це кукурудза. І в першу чергу це відноситься до попередників. Ну, ми висіваємо кукурудзу по трьох попередниках. В цьому 25-му році в нас буде п'ятий рік сіятися кукурудза по кукурудзі, тобто як монокультура. З другим попередником у нас буде виступати соняшник. І третя ділянка, де ми будемо висівати по ярому ячменю.
Зрозуміло, Тарас Івановичу. Ну, я так розумію, що технологічні досліди і густоти, і строки посіву теж будуть присутні на даній локації. Стосовно соняшника, якщо я не помиляюся, теж буде чимало в цьому сезоні чудових дослідів, так як і в минулому сезоні, Тарас Івановичу.
Ну, в минулому сезоні в нас було два терміни посіву соняшника, два терміни посіву кукурузи.
Так.
Я думаю, що ми в цьому році також продовжимо дані досліди.
Ну і стосовно соняшника, способи посіву теж, якщо я не помиляюсь, мають бути, так, Тарас Івановичу?
Обов'язково. Ми в минулому році сіяли соняшник на 45 см шириною міжрядь і дві норми висіву. Таке ж саме ми зробимо і в цьому році.
Зрозуміло. Тарас Івановичу, я щиро дякую за інформацію і хотів би, можливо, якийсь цікавий випадок із сезону можете згадати.
Ну, якщо то, в принципі, в нас весь сезон цікавий був, тому що велика кількість дослідів і досить цікаво, як себе покажуть дані культури, які ми висівали, якими ми проводили догляд, як вони себе покажуть в кінцевому результаті, тобто яка буде врожайність.
Кінцевий результат.
Оце завжди воно цікаво.
Зрозуміло. Що ж, шановні глядачі, я щиро дякую вам за перегляд. Ну, Тарас Іванович, звісно, вам за те, що знайшли час. Ну і, звісно, запрошуємо вас на наші поля як онлайн перегляд до онлайн переглядів, так і офлайн.
Дякую.
Друзі, всім щиро дякую. Тарас Івановичу, вам окремо.
Дякую. Дякую, завжди раді бачити.